Вітаю глядацьку аудиторію телекомпанії «АстрА». В програмі «Пресревю» огляд матеріалів тижневика «Лохвицький край». Перший матеріал, з яким хотілося вас познайомитись, називається «В Україні революція» під знаком питання. Це сказав не журналіст і стверджує не журналіст, який написав цей матеріал. Це 1 грудня на Майдані Незалежності виголосив Олег Тягнибок. Хоче того, хто чи не хоче, а в Україні розпочалась революція. Можливо, продовжує автор, але для того, щоб це була дійсна революція, а не бунт, як можуть назвати політики на кшталт Азарова, Януковича і так далі, треба, щоб революційні дії відбувалися не тільки на Майдані в Києві, а в кожній області, в кожному районі та й, мабуть, в кожному сільському населеному пункті. А взагалі, журналіст, який безпосередньо того дня побував на Майдані, пише про те, що ні Луценко, ні Порошенко, ні Тягнибок, ні Яценюк, ні Кличко у своїх промовах ні разу не обмовились про те, що закликають до силового варіанту. Навпаки, вони весь час просили мітингувальників не піддаватися на провокації. Але все-таки провокатори знайшлися. В результаті зараз проходять судові процеси, несправедливі, тому що ми знаємо, який у нас суд, хто вірить зараз в судову справедливу систему в Україні. Ну, можливо, хіба що самі судді та їх рідня. Про що ще хотілося б зазначити в цьому матеріалі? Хотілося б зазначити за те, що ніколи український народ, ніколи українське суспільство не забуде тієї чорної суботи, коли 30 жовтня відбулося побиття наших дітей. З цього приводу автор статті пише: «Історія знає випадки із сивої давнини, коли люди ховались у храмах під час монголо-татарських набігів. В ніч на суботу наші діти знаходили прихисток від озвірілого Беркута в стінах Михайлівського собору УПЦ Київського патріархата. Виходить, що ми маємо не владу, а орду». Ну і ще говориться про те, що наш президент, який напередодні назвав себе батьком, який піклується за те, щоб в усіх громадян України, усієї України був хліб. Звичайно, можливо, і непоганий батько для своїх дітей, зокрема для свого оточення, зокрема для свого сина Олександра Януковича, який буквально за кілька років став мільярдером, маючи щороку нечуваний зиск. Але наші діти на сьогоднішній день отримали від президента розбиті голови. І я не думаю, що більша частина українців сумнівається в тому, що про силовий варіант розгону мирної демонстрації в ніч 30 жовтня не знав наш гарант Конституції. До речі, на цій же сторінці біля матеріалу в Україні революція надруковане оголошення про те, що політичні партії «Удар за Україну», «Свобода, Батьківщина» та Козацька народна партія і небайдужі громадяни 5 грудня звуть лохвичан о 10 годині 30 хвилин в Лохвицю до пам'ятника Тарасу Шевченку на віче на підтримку Євромайдану за відставку уряду та президента. Коли буде виходити ця передача, звичайно, на той час це віче відбулося. Про те, що було на тому вічі, про ті рішення, які прийняті на Лохвицькому вічі, про це Лохвицький край надрукує в наступному номері. Я просто хочу зачитати, ну, буквально кілька штрихів із виступу Тетяни Даценка, яка взяла слово і виступила на вічі і звернулася до тих людей, які були присутні. Ось що вона говорила. Наших дітей забивають до смерті на Євромайдані. А через дорогу люди-лохвичани мітингують за найкращого президента, а потім фотографуються на фоні символік партії регіонів свого Майдану. І ці ж фотографії гуляють інтернетом. Все це робиться в робочий час. Що після цього говорити? Ну і крім того, так як Тетяна Даценко досить довгий час працювала при багатьох керівниках, була працівником адміністрації районної, тож вона наводить дослівний вислів одного із нинішніх керівників Лохвицької райдержадміністрації, а саме Мирослави Батрак. До речі, як вона сказала дослівно. Так от, що вона сказала.
Треба перед пикою кожного розірвати зайця, щоб побачити кров та добряче боялися. Ну що ж, пані Мирослава, звичайно, ці слова були сказані не вчора, а я розумію, що трішки раніше. Ну що ж, ви і ваш уряд досягли мети, розірвали зайця, налякали український народ, але знаєте, так буде не завжди. Ну і продовжуємо огляд матеріалів газети. Наступний матеріал називається «Сенчанська вулиця у прокурорському реєстрі розслідувань». Мова йде, як ви зрозуміли, про Сенчу, а саме про горезвісну вулицю Першотравневу, яка повинна була бути відремонтована, але досить довгий час, незважаючи на всі прохання сенчан, на обіцянки сільського голови і районної влади, як лазили люди по ковбанях, так і лазять. На цю проблему звернув увагу депутат районної ради, житель села Сенчі Віктор Лисий. І що ж тут пишеться? До речі, на такі роботи витрачено майже 100 тисяч, ну 99. Так от, не дочекавшись виконання обіцянки сільського голови і райдержадміністрації змусити дорожників усе переробити, Віктор Лисий 26 вересня звернувся до прокуратури Лохвицького району з проханням перевірити витрачання Лубенським райавтодором 99 тисяч державних гривень на ремонт. Там звернення розглянули і перенаправили до Державної фінансової інспекції в Полтавській області. Фінансова інспекція доповіла чи відповіла, що зараз у неї немає планової перевірки цього підприємства, тому цю роботу зробити зараз не можна. Тож тепер сенчанам залишається чекати на швидкий початок прокурорського розслідування, адже воно починається саме з унесенням до єдиного реєстру. Ну дай Боже, що розберуться, покарають винних. Ну, тут не треба ніякої, як то кажуть, кари, тут просто треба змусити людей, які відповідали за це і повинні відповідати, зробити свою роботу якісно.
І наступний матеріал. Наступний матеріал називається «Якщо Лохвицька міськрада скасує рішення про договори на компослуги, її не оштрафує антимонопольний комітет». Тема не нова для постійних читачів газети «Лохвицький край». Ну, справа в тому, що депутат міськради Микола Голінко в свій час звернувся з проханням перевірити законність підняття тарифів на компослуги до прокуратури та переадресувала звернення до АМКУ. Депутат звинувачує у сприянні розробці ганебного і протизаконного договору про надання комунальних послуг міського голову В'ячеслава Демчука. Ну, а антимонопольний комітет для того, щоб скасувати незаконне рішення номер 77 від 15 травня 2013 року дав Лохвицькій міській раді 30 законних днів. Ну, також, окрім цього і багатьох інших матеріалів, саме в цьому номері тижневика «Лохвицький край» вийшов другий номер газети в газеті, тобто «Козацького вісника». Про справи козаків розповідає її очільник Іван Дудник. Крім того, надруковано запрошення про те, що Школа бойових мистецтв при Лохвицькому козацькому полку запрошує всіх бажаючих на всеукраїнський регіональний турнір з бойових єдиноборств, присвячений Дню українського війська, який відбудеться 7 грудня 2013 року об 11 годині в спортивному залі Червонозаводської ЗОШ номер 2. Крім того, в цьому ж накладі присутня поетична сторінка Володимир Шкляренко із своїми віршами. Називається вона «Невесело», там на дні, і ці вірші, цю поезію він присвячує своїй дружині. І повертаючись, чи звертаючись, вірніше сказати, до 23-ї передостанньої сторінки, хочу зачитати ще одне оголошення про те, що усіх бажаючих поїхати на Майдан або виявити йому підтримку в інших формах, просимо звертатись до громадської приймальні народного депутата Тараса Кутового за адресою Перемоги 13, Координаційний центр по зв'язках з Майданом. Ну і надаються телефони. Тож, хто має змогу не тільки поїхати, а в чимсь і допомогти, Будь ласка, звертайтеся, вас вислухають і приймуть вашу допомогу. Ну, а я, завершуючи огляд матеріалів газети «Лохвицький край», нагадую, що залишилося всього-навсього кілька тижнів до закінчення передплатної кампанії, а тарифні розцінки на тижневик «Лохвицький край» такі: на один місяць 8 гривнів 75 копійок, на 3 місяці 26 гривень 25 копійок, на півроку 52 гривні 50 копійок, на весь рік 105 гривень. Будьте разом з нами. До наступних зустрічей.